Друзі, усім привіт! Такий чудовий ранок, 4 липня 2023 року. Сонечко, спокійна погодка. Дай Боже, щоб так і мирне небо було, і на душі спокійно, і всі наші хвилювання були даремні. Це Таня знов Таня порушує свої якісь правила. Завжди я якісь побажання кажу в кінці відео, коли закінчую. А це, знаєте, як воно, ну, як іде від душі, так і потрібно робити. Правильно? Правильно. Сьогодні зранку готувала сніданок і включила подивитися там дещо, якесь декілька інтерв'ю. Я трішки, знаєте, зараз без настрою, я завелась, кажу відверто, не потрібно цього приховувати, мене це бісить. І коли в мене такий стан, мені потрібно прибирати. Але це буде зараз таке швидке, вологе прибирання. Головне не почати мити посуд. От посуд в такому стані мені ні. Не потрібно мити, бо його більше не буде. Хоча, може, буде привід купити новий, на який я завжди дивлюсь. <laughs> Ні, ну це вже жарт. А що я дивилась і що зіпсувало мені настрій, я розповім трішки пізніше. Добре? Зараз у мене за планом вологе прибирання, і вчора я показувала в епіцентрі, що в мене є таке відро, але ми купували його за 680 гривень. Як я тоді казала, швабра лінтяйка або якось так, отак споласкуємо, миючий засіб. Потім тут віджимаємо і починаємо прибирання. Колись був в мене огляд на цю швабру, але то відео було російською. Я вам казала, що я відео, яке я записувала російською мовою, то я поскривала, тому думаю, треба показати. Ось якось так. І руки завжди чисті. Один раз воно так не дуже віджимає, декілька разів буде сильніше. Тому мені дуже подобається прибирати такою шваброю.
І що мені подобається, що можна де завгодно залізти, помити. І це дуже і дуже зручно. Продовжую вже вологе прибирання. Дивлюсь, в мене закінчуються серветки. Ну, на зараз ще вистачить, але потрібно буде піти купити. Я зазвичай кришку унітаза, бачок, машинку, крани теж іми протираю. Вчора була в Епіцентрі, там дорогі були. А я піду в Prostor, в Просторі найдешевше. А може в Аврору, там іще може бути дешевше. То піду зараз в Аврору, буду купувати, бо вони дуже і дуже мене виручають. Як би там не було, а так взяв, протер і потім викинув. Ось. Як не є, а пиляка збирається завжди, а так протер і чистенько. Щось я сьогодні з самого ранку викручуюсь по хаті. Вологе прибирання зробила. Думаю, потрібно зварити ще компот. Компот сушки буде. У бабусі купувала тут і ягоди, і абрикос, і яблучка, слива усьо. Щось мені, знаєте, без гель-лаку, поки прибирала, боляче. Тому, думаю, ось слива. Так, і ще раз промила. І щось дивлюсь, що мало буде. Але, знаєте, інколи здається, що буде мало, а воно ще набухне. Та ні, ну реально мало. О, у мене там десь є полуниця, колись сусідка мені приносила, пам'ятаєте? То я ще й полуниці додам. О, отак буде краще. Буде якраз насичений такий компотик. Варю без цукру. Я завжди варю без цукру, тому що не завжди, знаєте, коли спекотно, ой, ти приходиш і хочеться щось таке, не дуже, щоб воно солодке було. Нічого, воно зараз розмерзнеться, це зрозуміло. Тому ми завжди або мед додаємо, або там ще щось. О, а це що? Дивіться, що це? Яблучко, мабуть, да? Як порізано. А це що тоді? Не знаю. Так яблучко ось порізано. Не знаю, це я сушку у бабусі купувала. Ну, це груша, це точно.
Оце як апельсин чи що? Так, це як апельсин такий малий. Ух ти! І це я його так по запаху. Так, добре. Нехай закипає. Так, все, компот виключила. А я ж сьогодні ще і вікно помила. І сьогодні, коли мила вікно, думаю, що такий аромат дуже-дуже знайомий йде. Дивлюсь, а у нас вже знов зацвіла акація. Вдруге за цей рік. Це перший раз. Перший раз за скільки років зацвіла акація. Одна гилочка, але ні, і вище теж там. Я тільки зараз побачила. <laughs> Як корисно мити вікна. Ну, а як я мию вікна, ви вже знаєте, але можу нагадати, хто нещодавно на моєму каналі. Звичайна вода. Оцет. Оцет не має значення 9%, 6%. Приблизно я так беру десь на літр води, може пів склянки, та менше. Ну так, все, знаєте, на око, як кажуть. Помила добре цією водичкою. Потім беру або газети. Сьогодні я брала паперовий рушничок, витерла все насухо. І ось така чистота. Я скільки не покупала миючих засобів, кажу чесно, щось воно то розводи, то ще щось. А тут оцет завжди є в хаті, тому так і мию. У нас цього року якась пташка почала у нас тут жити. Вона так голосно співає, що вдень, що вночі. Ранкове прибирання вже закінчила, трішки заспокоїлась. Подивіться, в якій я сьогодні футболці. Це ту, що я колись купувала, коли це було? Взимку начебто. Я вже декілька разів одягала, якість мені подобається. І що хочу сказати стосовно того, що зіпсувало мені настрій, це те, що я дивилась інтерв'ю двох наших виконавців, не буду називати їх імен.
У одного проблема, що він в Германії ніяк не міг підстригтися, і в нього довге волосся, і він сидить, його смикає. Інша сидить, плаче, це нормально, це нормально. І я в такому шоці. Можливо, я якось це близько до серця беру. Можливо. Але зрозуміло, що інколи я дивлюсь те, що мені взагалі не потрібно, і воно мені ще псує настрій. У кожного своя біль, у кожного свої якісь проблеми, і вони їх озвучують. А навіщо мені це? Розумієте? Можливо, я не права, можливо, я якось чіпляюся. У мене була така реакція. Але нічого. Висновки зробила. Зайвої інформації не потрібно брати в голову. Мої дорогенькі, поки йду в Аврору, хочу вас запитати, ви теж дивитесь те, що вам взагалі по життю не потрібно, але вас це дратує? От мені цікава дуже ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи то тільки я така одна. <laughs> Я так злякалася, як воно їде, бо я там стала, щоб сонце не дуже на мене падало, тому що я щурюсь на сонці і не взяла сонцезахисні окуляри. І воно так проїжджає, я так, ух, да, такий двіж зараз. Злякалась трішки. Все, я дивлюсь, такі дитячі. Подивилась там серветки, там дитячі, мені щось не дуже, а дивлюсь 19 гривень гель для душу. Такий начебто, як на аромат то непоганий, але барвники, мабуть, тут є. Але непоганий, ось у 44, ось такий гель для душу. 44. А я вчора в Епіцентрі купувала гель для душу. Зараз дивлюсь у той кисень, що дівчата мені писали, щоб я попробувала, Тася мені писала. Ну його зараз в Аврорі немає. Ні. Чи це він, чи не це він? Ні, то не він. Дівчата, напишіть отой кисень, що кип'ятком заливається, окропом заливається, як ви його використовуєте? Український виробник піна для вмивання, душка. Я про неї чула, але я нею ще не користалася. Можливо, хтось користався. Ось така і така.
Тому, дівчат, пишіть, давайте обмінюватися думками, хто чим користувався. Ну, я чула, дужка – це український виробник. Дівчата, скоро буде вже сезон, будемо маринувати помідори, огірки. Ось за 14 гривень є приправа для помідор, 11 для огірків. Тому тут і за 9 можна знайти. В Аврорі я нічого не купила, зараз іду в Prostor. Ті серветки вологі, що я брала, хочу їх взяти. Знаєте, про що я подумала? Це не то, що мені в Аврорі не сподобалися серветки. Можливо, це є звичка до того, що ти звик. Можливо, так. Тому я йду в Prostor. Іду до своїх звичних серветок. Вони знов йдуть по знижки. Є лаванда, є алоє. А що тут іще є? 56 гривень. Тут 120. Ну, то забагато буде, кажу чесно. О, 32 гривні. Все, 38 гривень. Скільки тут штук? 64. Беремо. Іде у торбочку. <laughs> Ось так. І мені ще ось такі серветки потрібні взяти. Скільки вони? 36 гривень. Диво. Беремо, беремо. Ну, це інша справа. Чи це звичка, чи звична справа, то я не знаю. Знижки зараз теж в просторі. І є то, що мені потрібно для миття підлоги. 131 гривня, я візьму ось такий. В просторі зараз знижки, і те, що вчора було 270 в епіцентрі. І 181, а тут, бачите, знижка є. Дівчата, ось в просторі є ось такий кисень, начебто це кисень. І з таким ароматом, квітковий і волошки. Ви про це казали, бо я ще його не брала, я не знаю. Повісила торбу на себе і стою, і так не хочеться йти додому, хочеться до якоїсь свіжості. Хочеться, тоді потрібно йти. Пішли. Друзі, ви знаєте, я якось себе так привчила. У мене не завжди так було. У мене колись був такий час, що я не помічала навіть, яка пора року, і взагалі, ну, був такий час, у кожного є такий час. І коли я зрозуміла, що я не помічаю життя, яке мене оточує, я стала себе сама якось так привчати, хоча б 15 хвилин на добу приділяти увагу Ну, чомусь такому відвлікатися, на роздуми, просто помовчати, спостерігати за життям, яке тебе оточує. І якось я так уже себе привчила, що майже кожного дня, не кожного дня таке виходить, але принаймні 15 хвилин або півгодини кожного дня на це я виділяю обов'язково, тому що це потрібно не те, що для мене, а якщо я буду в якомусь спокої, то моя родина буде теж в спокої. Якщо я буду в спокої, тоді, якщо не дай Бог що, я зможу прийняти правильне рішення, а не на емоціях. І тому інколи прийти в парк або до фонтану, в сквер, або так просто пройтись по вулицям свого міста, незважаючи там на зайнятість. Навіть коли йдеш по справах, зупинись хоча б на 15 хвилин. Це дуже-дуже круто. Я вам бажаю, щоб у вас завжди був на цей час бажання і все буде добре. Обов'язково.